Протягом року буде завершено будівництво і реконструкцію очисних споруд у Дзвинячі та Солотвино. Про необхідність вирішити цю екологічну проблему заявив Олександр Сич, перебуваючи з робочим візитом у Богородчанському районі. Разом із заступниками голова обласної ради ознайомився із ситуацією довкола найважливіших соціальних об'єктів Богородчанщини.
Про небезпеку для довкілля, пов'язану з відсутністю очисних споруд у населених пунктах Богородчанщини, фахівці застерігають давно. Найгостріша проблема в селі Дзвиняч та селищі Солотвин, де чимало будинків пов'язано з системою водозабору та каналізації. В результаті неочищені стоки потрапляють до Бистриці Солотвинської, воду з якої подають до квартир мешканців обласного центру.
Врахуйте, любе захворювання, чи то вірусний гепатит, чи там, борони Боже, ті, я вже навіть не хочу назвати ті захворювання, які ми вже ніби у світі їх немає, але чи ж, ну, любе захворювання, і це може бути розповсюдженням, на, на, це, це є становить загрозу для життя і здоров'я людей.
Як пояснюють представники районної влади, роботи на очисних спорудах тривають вже кілька років. Однак через брак фінансування та юридичні суперечки у дві тисячі десятому реконструкцію призупинили. Кошторис робіт, які залишилося виконати, більше мільйона двохсот тисяч гривень.
Тендера зроблені, документація зроблена. Даний об'єкт включений в план капітального будівництва обласному управлінню капітального будівництва. Минулого року ніяких робіт не проводились, це є такі серйозні проблеми, які треба вкрай вирішувати по екологічних напрямках.
Ознайомившись із проблемою, керівники обласної ради погодилися, що вона потребує негайного реагування.
Надзвичайно важлива проблема для села. От, очисні по, по, по споруди у селищі Солотвино так само. Е, головне, що ми ці проблеми бачимо. Там, де є найбільша проблема, там, де треба вибрати пріоритети, ми це обов'язково зробимо. Зрештою, зрештою, для того ми і є тут, зрештою, для того ми і обрані для, до обласної ради.
Окрім очисних споруд, мешканців Дзвиняча також турбує перспектива відкриття в селі дитячого садочка. Для цього планують реконструювати частину приміщення будинку культури. Місцева громада сподівається, що цей об'єкт буде співфінансовано коштами районного і обласного бюджетів.